Далі говоримо про е, зброю і техніку, ну тому що їх Кабмін вирішив закупити для Головного управління розвідки на сто п'ятдесят мільйонів гривень. Про це повідомили у Міністерстві економіки України. Зазначається, що вказані гроші отримані Українським інститутом інтелектуальної власності за дії, пов'язані з охороною прав. У Мінекономіки нагадали, що у вересні Рада дозволила використати кошти, які не витратив інститут. Відповідно до рішення уряду, кошти мають бути перераховані до першого грудня.
Ну і шість тисяч військових повернулися на службу після С З Ч за останній місяць. Про це пише Суспільне з посиланням на джерела у Генштабі. Нагадаю, двадцять восьмого листопада двадцять четвертого року президент України Володимир Зеленський підписав закон про добровільне повернення на службу тих, хто вперше самовільно залишив військову частину або ж дезертирував.
Ну а далі будемо а, говорити про погрози, які лунають від наших ворогів і які так чи інакше, безпосередньо чи опосередковано, підтримують і інші партнери і союзники Російської Федерації. Нахвалений росіянами «Орєшнік» можуть розмістити і в Білорусі. Самопроголошений президент Лукашенко заявив, що вже жартома обговорював це з російським диктатором Путіним. І сказав, що місця дислокації готові, єдине питання – коли. На це диктатор Ерефії, мовляв, відповів, що подумає.